Острів Зміїний – це стратегічний пункт, і це значно змінює ситуацію в Чорному морі.
Острів Зміїний – маленький клаптик суші в Чорному морі, який став символом стійкості та незламності України у війні проти російських окупантів. Він знаходиться за тридцять сім кілометрів від гирла Дунаю і визначає територіальні води України. Зміїний – це ключ для контролю української частини Чорного моря. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ранок. Крейсер «Москва» впритул наближається до острова Зміїний, де перебуває близько вісімдесяти українських військовослужбовців. Окупанти висувають нашим прикордонникам умову – полон або смерть.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар.
У відповідь Москва чує легендарні.
Русский военный корабль, иди на...
Після чого по українському гарнізону відкривають вогонь і зв'язок з ними пропадає. Зміїний окуповують росіяни і отримують контроль над Чорноморською акваторією України. Згодом дізнаємося, що українські прикордонники опиняються в полоні, деякі з них досі перебувають в неволі. Після взяття Зміїного окупанти миттєво перетворюють острів на потужну військову базу з комплексами Пе Пе О, яку також встановлюють на так звані вишки Бойка.
Там знаходилась досить потужна військова система Пе Пе О, яка робила, ну, велику шкоду, скажімо так, могла нанести. Вона, в принципі, блокувала підхід будь-якої нашої авіації.
В самому ж морі вільно і безкарно перебуває флагман Чорноморського флоту Ер Еф крейсер «Москва». Повернути контроль над морем стає головним завданням для українського командування. Але як це зробити? Відповідь очевидна – потрібно відбивати Зміїний. Але поки Москва чергує в акваторії, зробити це було нереально. Тож крейсер став першою жирною ціллю. тринадцятого квітня двадцять другого року Москва підходить до українського узбережжя на сто двадцять кілометрів. Ворог переконаний, відстежити його Україна не здатна, бо немає таких радарів. Але натівський літак-розвідник крейсер бачить чудово і передає його координати Збройним силам України. Ракета «Нептун» – унікальна українська розробка. Вона стала на озброєння Зе Ес У буквально перед початком повномасштабного вторгнення. І саме ця зброя під час бойового хрещення знищить Москву. Два постріли «Нептунів» вдарили точно в ціль, і вбивця авіаносців, флагман Чорноморського флоту, благополучно пішов на дно.
Це корабль, який був задіяний для прикриття протиповітряної оборони, відповідне так, угруповання, яке було створено там, і зараз воно є. І призначення його було, щоб закрити небо над своїм з'єднанням від наших повітряних сил. Але взагалі, звісно, з військової точки зору, цей крейсер призначений, ну, як їх називали, цей клас кораблів один шістдесят чотири, це знищений крейсер вбивця авіаносців. Його стихія – це океан. В Чорному морі такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили. Все.
Після затоплення Москви вікно можливостей було відкрито. Зачистку Зміїного розпочали з повітряних ударів. Спочатку до справи взялись легендарні байрактари, які нещадно бомбили острів. Згодом смертоносні нальоти здійснили українські сушки. Тепер Україна мала зробити Зміїний непридатним для ворожої дислокації. Для цього потрібно було десантуватись на острів і знищити ворожу техніку та живу силу противника. Виконати це завдання доручили ГУР. За повного штилю в морі ворог міг почути гелікоптер за вісім кілометрів. Тому ці польоти, так само як і польоти на окуповану Азовсталь, називали рейсом в один бік. Українські гвинтокрили на підльоті до острова були для ворожого П П О як на долоні. Та попри величезний ризик, усі вісім бортів сіли на Зміїний. Далі зав'язався бій. І хоча повністю знищити росіян на острові тоді не вдалося, наші бійці завдали ворогу чималих втрат в живій силі і встановили український прапор. Наступну операцію українська розвідка готувала цілий місяць. На той момент Київ почав отримувати сучасну зброю. тридцятого червня Зе Ес У нанесли масований артилерійський удар по Зміїному. Вітчизняна розробка САУ Богдана, маючи натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр, нещадно била по окупантам на острові. Паралельно українські ракети знищили три з чотирьох вишок Бойка разом зі зброєю, яка там перебувала. Росіяни зрозуміли, утримувати Зміїний їм вже не по зубах. І втекли, назвавши цю втечу жестом доброї волі.
Головне слово сьогодні – Зміїний. Мабуть, так само багато говорили про Зміїний тільки у той день, коли туди прибув російський корабель. Потім і корабель відбув назавжди, а тепер і острів знову вільний.
Звільнення Зміїного стало не лише символом української перемоги у вигляді поштової марки чи легендарної фрази про русский военный корабль. Про цей острів дізнався весь світ. Повернення цього маленького клаптика суші в Чорному морі також дозволило відновити експорт українського збіжжя і, головне, повернути Україні контроль над власною чорноморською акваторією.